Мої вітання, дорогі друзі! Сьогодні ми порівняємо бензинову мотокосу з електротримером і з'ясуємо, що з них краще. Спочатку зробимо порівняння за низкою важливих критеріїв, а потім зробимо висновки щодо того, в яких умовах краще використовувати мотокосу, а в яких електротример. Порівняння за критеріями. Потужність. Мотокоса потужніша, ніж електротример. Бензиновий апарат дає змогу обкошувати більш великі площі, довше працює без перерви і загалом виконує роботу швидше. Це зовсім не означає, що будь-який електротример слабкий і малопродуктивний. Існують досить потужні та продуктивні електричні тримери, які здатні впоратися з більшістю побутових завдань. Просто їхній бензиновий родич буде ще потужнішим. Отже, за критерієм потужності лідирує девайс із двигуном внутрішнього згоряння. Можливості. Електротримери бувають різними. Деякі з них вміють лише підстригати траву, інші ж, потужніші, дають змогу встановити, наприклад, ножі або зубчатий диск, щоб інколи зрізати навіть дещо із чагарників. Нормальна бензинова коса робить все те ж саме, але з меншими зусиллями, з більшою швидкістю, а також дає змогу косити чагарник і порослі дерев ще більшого діаметра та загалом обробляти більшу площу. Таким чином, можливості мотокоси більші, ніж можливості електротримера. Вартість придбання. Якщо узагальнити, то електротримери дешевші за мотокоси, і в цьому їхня перевага. До речі, саме зараз час підписатися на канал і поставити вподобайку. Вартість експлуатації. Заміна волосіні і профілактичні заходи на кшталт змащення редуктора за вартістю, якщо і різняться в електро- і бензоінструменті, то ця різниця незначна. А ось в інших моментах вартість експлуатації відрізняється і відрізняється суттєво. Мотокосі для роботи необхідні бензин і масло. Також періодично потрібна заміна свічок, а електротримеру для роботи необхідна лише електроенергія. Вартість електроенергії значно нижча, ніж вартість бензину, мастила і свічок для виконання аналогічного обсягу робіт. Тому за критерієм вартості експлуатації електроінструмент безумовно значно вигідніший за бензиновий. Зручність використання. Тут все дуже суб'єктивно. Я наведу у якості приклада дві відмінності між електро- і бензокосою, які впливають на зручність роботи. А ви вже зробіть власний висновок про те, що саме для вас буде зручніше.
Перша відмінність полягає в тому, що мотокоса важча за електротример. Для когось ця різниця у вазі не матиме особливого значення. А для когось, наприклад, для жінок або для літніх людей, вага мотокоси може виявитися заважкою. Друга відмінність полягає в тому, що на відміну від бензокоси, для роботи електротримера необхідний подовжувач. Для одних людей це цілком комфортно, а інші ніяк не можуть пристосуватися до наявності дроту, який їм всіляко заважає. Простота експлуатації та обслуговування. Торкнемося деяких відмінностей в експлуатації бензо- та електрокіс. Почнемо з бензинового інструменту. У бак мотокоси необхідно заливати паливну суміш, попередньо змішавши бензин з мастилом у правильній пропорції. Також необхідно проводити періодичну заміну свічок і володіти мистецтвом очищення їх від нагару. Крім цього, важливо стежити і пам'ятати про карбюратор, повітряний фільтр і деякі інші розумні слова. Тепер розглянемо експлуатацію електротримера. Беремо вилку, встромляємо її в розетку і можна працювати. Як ми бачимо, експлуатувати й обслуговувати легше саме електричну косу. Автономність. Бензокосою можна працювати де завгодно, хоч вдома, хоч на дачі, хоч у лісі, хоч на лузі. А ось електротример може працювати лише там, де є електрика. Причому радіус роботи обмежується довжиною подовжувача. Як ми бачимо, за критерієм автономності явна перемога на боці мотокоси. Рівень шуму під час роботи. Електрокоса працює значно тихіше бензинової, і в цьому її перевага. Екологічність. Під час роботи мотокоси відбувається викид вихлопних газів, які не корисні ні для екології, ні для людини, яка косою керує. Робота ж електрокоси не несе шкоди ні екології, ні людям, які перебувають поруч. Так що ж все-таки краще – мотокоса чи електротример? Переваги мотокоси полягають у тому, що вона потужна, автономна, дає змогу виконувати більший обсяг робіт і може здійснювати складніші завдання. Мотокосу доцільно купувати принаймні в одному з наступних випадків. Коли потрібно обробляти великі площі, коли потрібно справлятися зі складними заростями різної рослинності, коли потрібно працювати там, де немає електрики, або якщо вам просто подобається працювати потужним інструментом, який швидко і не напружуючись виконує своє завдання.
Переваги ж електрокоси полягають у тому, що вона дешевша як при купівлі, так і в експлуатації, має меншу вагу, максимально проста у використанні, тихо працює і не шкодить екології. Електрокосу оптимально купувати в таких випадках. Ви будете працювати там, де є електрика. Вам необхідно обробляти відносно невелику територію. Вам не потрібно викошувати складні зарості. Для вас важлива економічність інструменту. Для вас важлива простота в експлуатації та обслуговуванні. Для вас важлива невелика вага інструмента. Для вас важливо, щоб під час роботи не було багато шуму. До нових зустрічей, друзі!